Десятки українських прапорів замайорили на Житомирському центральному стадіоні «Полісся». До всеукраїнського флешмобу «Нитка єдності», присвяченому Дню Соборності, доєдналась спортивна спільнота міста.
Тут будуть представники всіх наших спортивних шкіл, які, скажімо так, знаходяться в мережі і фінансуються з обласного бюджету, але які територіально знаходяться в місті Житомирі. В центрі футбольного поля ось буде розвернутий прапор, загальний прапор, його довжина двадцять п'ять метрів, ширина його три метри. Ось, власне кажучи, також буде в центрі поля чотирнадцять прапорів і навколо буде також сорок вісім прапорів і загальна стрічка єднання.
Зараз спортсмени, кажуть організатори, відіграють важливу роль у приверненні уваги світової спільноти до подій в Україні, адже представляють нашу країну на міжнародній арені. Такою акцією хотіли показати, що наша сила в єдності.
Єднання – це те, що відрізняє українців від інших. Саме в єдності наша сила. І саме тому ми тут. І е, дуже приємно, що обласний департамент національно-патріотичного виховання завжди проводить е, подібні заходи, і ми з задоволенням беремо в них участь. Тому і раді, що ми тут. Нас єднає творчість, нас єднає любов до України і нас єднає віра в перемогу.
Загалом до патріотичного флешмобу долучилось близько двохсот людей. Від найменших до найбільших знали, чому зібралися та який сенс має єднання.
День Соборності – те, що Україна – це одна сім'я. Я хотіла б побажати те, щоб Україна завжди була незалежною, так як і зараз, і непереможною.
Єднання – це сила. Наша сила українців в єднанні. Разом ми непереможні, ми неподільні. І єдність саме про це. Важливо показувати, що нас багато, що ми можемо ось так зібратися, бо чим більше нас, тим непереможніше ми.
двадцятип'ятиметровий прапор в центрі стадіону об'єднав і дорослих, і дітей, показуючи, що наша країна єдина від малого до дорослого. І у всіх нас одна єдина мета та мрія – вільна, незламна, квітуча Україна. Адже в серці кожного з нас б'ється жовто-блакитне серце. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.